Я не можу понять, мене тут. Я нос потрогала, я його чистила. Ай, блядь. Ай. Я думала, він обыкновенный, як болгарський. Твою мать. Я вже і рис, это водичка залила гарячей, і фарш приготовила. Це ж невозможно буде їсти, а куди ж його тепер дівати? Фу, воно остре. Прикинь, я на вид як болгарский перец обыкновенный. Блин. Что делать? Я уже все приготовила. Цибулька, все. Ну так это Стиву нехай їде за этой. За капустой буду это, делать капусту. А куда же его девать? Слышите, он острый. А куда ж, а что ж теперь мне с ним делать? Капец, блядь. Девочки, прошло 6 часов. Я обожгла собі руки. Ну, воно може не видно. Ну, це капець. Оце я записувала утром, матюкалася. А потом, як почали пекти мене руки, я, ну, ожог. Мені Стів понакупляв вот эти всякі гелі. І я півдня просиділа отак, руки в холодній воді держала, бо це боль ужасна. Ну, як ожог, прям ожог. Я думаю, воно покрасніє потом. І оце я після этих гелей, хоч чуть-чуть, воно почало так утихати у мене. Отак обожгла от этим перцем руки собі. Викинула його. Стів купив капусту, я накрутила з того фаршу, бо все ж було приготовлене, я накрутила голубцов. Ой, я наушники, вона хоч записує, бо я в наушниках. Ладно. Отак. Так що будьте осторожні тут в Америці. На вид болгарський перчик. Не знаю, як він називався, яке там було названня на том ценнике, не помню вже. Ну, в общем, будьте осторожні.